Добрий день!
Вітаю.
Територія здоров'я Healthspace завершує розглядати питання артеріовенозних мальформацій органів малого таза, і сьогодні говоримо про сучасні методи лікування. Олена Анатоліївна, які методи на сьогодні є доступними?
Так, на сьогоднішній день найбільш правильним і сучасним методом лікування артеріовенозних мальформацій є ендоваскулярна емболізація, яка виконується доступом через судини під рентгенівським контролем, коли ми заходимо безпосередньо до патологічно зміненої сітки судин і з використанням спеціальних емболізуючих часточок або спіралей перекриваємо ці от патологічні з'єднання.
А у чому саме полягають переваги цього методу лікування?
Ну, перевага в тому, що, по-перше, він малоінвазивний, все відбувається під чітким контролем. Тут важливо, щоб була відповідна і апаратура, і досвід хірурга, який займається цією проблематикою. І під час емболізації ми доходимо максимально близько до патологічних сполучень, тому що якщо навіть хірургічно перев'язати судину, з якої вже формується мальформація, але це буде близько до витоку, да, то тоді просто будуть розвиватися колатеральний кровообіг, і мальформація буде живитися від нього.
Тобто з обхідних шляхів, простіше кажучи, да?
Абсолютно. Тому раніше використовувались такі методики, коли перев'язували стовбур артерії. Це ні до чого хорошого не призводить, тільки до того, що відсікається вже шлях до ендоваскулярному хірургу. Крім того, не завжди вилікувати мальформацію можна за один раз, тому що може бути декілька джерел, не можна закрити все, не можна, щоб орган втратив живлення, тому можна повторювати і потрібно повторювати цю методику. То тут після таких операцій не формується злук, рубців, доступ через артерію відбувається, його можна повторювати багато разів.
Тобто метод доволі складний, високотехнологічний.
Технологічний, так.
І хочеться поставити питання, а як в цьому процесі взаємодіють між собою гінеколог, ендоваскулярний хірург та променеві діагности при лікуванні артеріовенозних мальформацій?
Це дуже хороше питання, тому що я стараюся завжди бути на зв'язку як з гінекологами, так і з лікарями променевої діагностики. Тут важливо дивитися одними очами з різних боків на цю патологію. І зазвичай на сьогоднішній день майже всі гінекологи виконують самостійно УЗД. І вони, коли бачать щось, і в тому числі і в судинному режимі, коли гінеколог бачить або розширені вени в тазу, або щось, що не може пояснити, звідки ота симптоматика. Хоча, до речі, можуть бути і в поєднанні одної ж тої ж пацієнтки і існування і мальформації, і міоми, і аденоміозу. Ну і отут от важливо, якщо щось не так з кровотоком, направити до судинного хірурга.
І тоді вже ми дивимося, який метод додаткової діагностики. Зазвичай це не відбувається так, що там сьогодні пацієнтка до мене прийшла, і ми плануємо дуже швидко операцію. Обов'язково ми маємо підтвердити цю патологію за допомогою комп'ютерної томографії або МРТ, але небагато де можуть правильно зробити протокол цей. І отут важлива ця взаємодія, щоб передати пацієнтку саме до того лікаря, який знається на цій патології. Ну, тобто нашого центру достатньо одного для того, щоб вирішувати такі проблеми.
Мгм. Тобто, з огляду на важливість та навіть, можна сказати, критичність мультидисциплінарного підходу у розв'язанні цієї проблеми, діагностики та лікування мальформації судин органів малого таза, які ви могли би дати поради стосовно вибору клініки для вирішення цих проблем?
Мгм. Ну, в клініці Верум у нас є команда гінекологів, провідних гінекологів, в тому числі нашої країни, які дуже добре знають цю патологію, і вони дуже давно взаємодіють з судинними хірургами, з ендоваскулярними хірургами. І от ми зібрались тут цілою командою, де ми можемо провести консиліум в клініці Верум: гінекологи, лікарі променевої діагностики, судинний хірург, ендоваскулярний хірург, лікар УЗД-діагностики. Якщо потрібно, МРТ ми консультуємо також з нашими досвідченими колегами, які знаються на цій патології. Тобто, якщо нам когось стороннього потрібно залучити, у нас є така можливість, і це можна в рамках однієї клініки провести. Тобто клініка Верум вирішує проблеми мальформації тазу, і кожного року приблизно від 5 до 10 пацієнток у нас таких є, ми їх лікуємо і спостерігаємо. Важливо після операції супровід судинного хірурга і спостереження гінеколога.
Тобто, ніде правда діти, а шлях до перемоги над складними патологіями полягає в єдності фахівців різних галузей.
Так, абсолютно.
Дуже дякую вам, Олена Анатоліївна, за цю змістовну бесіду. Бажаємо всім міцного здоров'я, бережіть себе. На все добре.
Дякую, до побачення.